Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер, запрошую приєднатися до відкритої групи майстрів, де ми спілкуємося по темі інструменту, різного інструменту. До вашої уваги хочу розповісти про відносну новинку від торгової марки Bosch. Ось такий шикарний, на перший погляд, пилосос, який називається GAS 400A. Він нещодавно з'явився на ринку. Як на мене, він достоїн уваги, але я детально його порівняю вже з традиційним, який вже більше точно 70 років випускається. Це GAS 35 SFC, наймолодша модель. Чому я порівнюю ці пилососи і детально порівнюю? Тому що вони дуже схожі. Дуже схожі по характеристикам, дуже схожі по ціні. І тому мені не зрозуміло, чому Bosch випустив цей пилосос. Але почнемо по порядку. Хто продає пилососи, прошу звернути увагу, що в останній час Держпраця почала перевірку всіх підприємців, навіть ФОПів, уявляєте собі? Вони перевіряють, якщо у вас нема навіть найманих працівників, як у мене немає, вони перевіряють сертифікацію цього обладнання. Тому прошу звернути увагу, що Bosch все своє обладнання, воно сертифіковано. Всі інструкції у них йдуть українською мовою. Звісно, це не означає, що Держпраця не знайде порушень. Тому краще не мати справу з цією структурою. Наступний момент. Перше, що хочу зазначити, яка різниця між цими пилососами. Це де вони виробляються. Подивіться, Bosch GAS 400A виробляється Made in China, виробляється в Китаї. Так. GAS 35 SFC виробляється в Італії. Ну, ви знаєте, хочу наголосити, для мене дивина. Bosch вже обпікся, коли розмістив виробництво в Росії, впали продажі тих товарів, впала якість тих товарів, які випускали в Росії, в тоталітарній країні. Крім того, він втратив повністю все своє виробництво, всі свої заводи продав за безцінь, і він знову наступає на ті самі граблі. Ні, щоб розміщати виробництво в європейських демократичних країнах, він наступає на ті самі граблі, випускає, розміщає товар в Китаї. А Китай – це тоталітарна держава, і вона дуже легко може перетворитися в терористичну державу, якою перетворилась Росія. Тому пам'ятайте, з росіянами, з Росією не можна ніякої справи мати.
Росіяни вбивають українців, росіяни захопили територію моєї країни. Тому Росія – це країна-терорист, а росіяни – це терористи. Не майте з ними справи. Так, це перше, на що я хотів звернути увагу. Друге, на що хотів звернути увагу, це, звісно, об'ємні показники. Пилосос китайський, він на 3 кг важче і він об'ємніше. Бачите, тут, ну, ось, якщо ви несете, тут доволі зручно нести ГАЗ 35. Ну, якщо недалеко несете, звісно. Тепер дивимося, ух ти, він важче і, звісно, він ширше. Ну, трошки незручніше нести, але це не критично. Наступне. Давайте поки ми дійдемо і включимо, подивимося, як вони працюють. Але технічні характеристики, ну це ж важливо, правильно? Ось тут приблизно на 2% вакуум створює більше пилосос ГАЗ-35. Але воздухообмін у пилососа Bosch 400 більше приблизно на 2%. Тому я рахую, що у них приблизно однакові характеристики. Але на перший погляд, давайте дивимося. І тут, і тут застосовано струшування. Якщо тут є два режими, механічний і автоматичний, то тут працює в такому вигляді напівавтомат. Він працює, коли засмічується, коли перекривається повітря, починається віброструшування. Примусове віброструшування фільтра, щоб він витрусився і почав, звільнився від пилу і почав далі працювати. Але на що я хочу звернути увагу? Давайте подивимося фільтра. Як на мене, всі знають, у кого пилососи, який критичний показник. Критичний показник – це площа поверхні фільтра. Тут вона 7150 сантиметрів, це величезна площа. Тут вона 3500. Практично в два рази менша площа, через який фільтрується повітря у китайського пилососа. Ну, як на мене, я не розумію, чому вони зекономили на площі. Так, на що хочу звернути увагу далі. Подивіться, і тут, і тут зверху є кріплення на L-бокси. Ну, я не знаю, хто користується, не користується цими кріпленнями. Ось, бачите, оці кріплення. Але тут можна закріпити декілька ящиків для зберігання інструменту. Ну, щоб місце не втрачалося.
В обох пилососах є кріплення для трубочок різних, різної товщини. Але дивина, <laughs> я такого, чесно кажучи, не очікував. Дивіться, для чого застосовується пилосос промисловий? У мене були пилососи в прокаті. Зараз я, до речі, із-за перевірки Держпраці закрив діяльність по прокату електроінструменту, бо там дуже багато вимог, я не хочу навіть зв'язуватися. Але у мене були пилососи і ГАЗ 35 СВЦ, і ГАЗ 35 АФЦ, і ГАЗ 25, і ГАЗ 20, 15. І навіть в мене в користуванні, подивіться, вон такий чудовий пилосос, який вже років 30 працює. І ніяк не зламається, я не можу його замінити на щось більш сучасне. Ну, працює пилосос, і хай працює. Так ось, <laughs> я пішов в сторону. Для чого пилосос будівельний? Перше безпосереднє його застосування – робота в парі з різним електроінструментом. З шліфмашинами по бетону, шліфмашинами для стін і потолка, з болгарками, з кожухами для різу різних виробів, штраборізами. Ось його, ну, перше призначення. А друге призначення не менш важливо, після себе треба й прибрати. Треба пропилососити поверхню там, де ви працювали. Крім того, якщо ви готуєте поверхню для якихось робіт, наносення там різних сумішів, цю поверхню треба пропилососити ретельно, щоб не було піщинок різних, щоб вона була міцна. Крім того, стіни пилососити перед роботою, обої пилососити, це ж треба якось чимось робити. Тому робиться це за допомогою трубочок, які йдуть в комплекті ГАЗ-35, широкою насадкою традиційною з щіточками, там додаткові щіточки є. І вузька ось така насадка, де в щілинах, де немає місця підлізти, широкою насадкою ви пилососите ось такою вузькою насадкою. Так, тепер дивимося, що в китайському пилососі. А в китайському пилососі нічого немає. Там оця така насадка, для мене вона взагалі невідома її застосування. Ну, просто для мене, ну, це знахідка, просто ребус. Для чого ж така штучка взагалі існує? Ну, понятно, що тут щіточки можна щось пропилососити, а це типа щілова насадка. Ну, таке собі рішення. Немає тут ні трубочки, немає тут ні широкої насадки, немає і щілової насадки. Ну, як на мене, це беззаперечний мінус. Так, на що ми звертаємо увагу? На кабель. Зараз я його розкручу і подивимося, яка його довжина.
Ну, я поміряв кабель і з'ясувалося, що вони однакові по довжині. І у GAS 35 7 метрів, і у GAS 400 7 метрів. Але якість кабеля, прошу звернути увагу. Ось м'який прорезиновий кабель від Bosch італійського. Бачите, яка у нього товщина? А оце китайський дешевий кабель. Бачите, він не гнеться. Ну, різниця є, що Італія, що Китай. На ньому пише також 3 на 1,5. І тут 3 на 1,5. Ну, я впевнений, що різниця є, і цей кабель італійський значно краще. Ну, як на мене, ще один такий показник важливий – це шланги до пилососа. Вони тут, як на мене, різні. Звісно, входи у них, слава Богу, однакові байпаси, тому вони взаємозамінні. Але довжина італійського складає 3,5 метра, довжина китайського складає 4,5 метри. Тепер ви мене спитаєте, який, думаєте, краще, довший чи коротший? Я відповім, не знаю. Коли я здавав прокат Bosch GAS 35 AFC, у мене люди жалілися, що 5-метровий шланг, який там іде в комплекті, він плутається під ногами, скручується незручно. Тому я окремо докупив ще 3-метровий шланг до Bosch GAS AFC. Тому у кожного свої потреби, у кожного різні відстані, різна висота стелі, і тому мені складно відповісти, який буде кращий для вас. Це ви вибираєте. Але тут ще є один показник, це товщина шланга. Ви думаєте, вона різна? Ні, ви помиляєтесь. В італійського 4 см, в китайського 35 мм. На пів сантиметра італійський шланг товстіший. Як на мене, це великий показник. Ну, це італійський шланг. Чим товстіший, тим краще шланг глобально. Так, по комплектації. Як я вже казав, по комплектації у них зовсім різна. Перше, ідуть в комплекті у італійського ось такі трубочки. Іде широка насадка, іде вузька насадка, іде коліна, іде коліно, ну не коліна, а можливість, я дійду до цього. І перехідничок. У китайського іде перехідничок також з м'яким для вставлення в інструмент. Ось такий перехідничок ще один. І ось така дивна, як на мене, насадка. Так, що ще йде в комплекті? Якщо ми знімемо Ви побачите, що є мішок для того, щоб застеляти сміття, щоб ви викинули. І є мішок, який надягається на вхід повітря. Для чого це робиться? Для того, щоб продовжити службу, щоб менше пилу попадало в сам головний цей фільтр. Ну і звісно, як мішок ви взяли і викинули одноразовий. В продажі є ось такі флісові мішки, бачите, де вони випущені. Є одноразові паперові мішки. А тепер переходимо на китайський пилосос. А тут взагалі мішків немає. Тут можна застосувати тільки ну, клейоночку застілити, щоб прибрати, коли туди впаде мусор, ви можете викинути разом з сміттям. А чому немає багаторазових мішків? Дивіться, вход в пилососі починається на самому агрегаті. Не на кориті, а на агрегаті. Тому тут же можна, ось мішок під'єднується ось так. Ви розумієте, раз під'єднали. А де ж ви тут під'єднаєте? Його треба сюди під'єднувати, і щоб він якось там вивертався. Ну, тут, скажімо так, можливо, і можна тут розробити якийсь мішок, але Bosch не продає поки. І цей мішок треба, ну, замовляти. Ну, можливо, фільтр Київ.ЮА, де я, ну, замовляв мішки раніше, вони зроблять спеціальний мішок для цього пилососа. Але зараз їх немає, одноразових, ніяких мішків немає. Ну, якось так. Хочу звернути увагу на саме кріплення. Ось ці кріплення, ну, це небезпечні місця, і чим простіше вони, тим вони дольше служать. У Bosch GAS 400 китайського виробництва воно доволі складне. Там стоїть якась пружиночка, тут воно якось ось так закривається, бачите? Ось тут в пази, оці, бачите, малюсінькі такі пази, вони сюди защолкуються, якось знизу спочатку треба, потім зверху. Ну, для мене не то, що складно, треба звикнути. Ха, а тут не треба нічого звикати. Тут бац і все. Ну, повірте, чим простіше, тим воно надійніше. Чим більше отаких розворотів, пружиночок і всяких деталічок, то воно довго не служить. Так, наступний процес, момент. Це коліщата. Ну, в принципі, вони тут однакові. Дивіться, коліщата у Bosch прорезинові, можна возити їх по паркету, і ці прорезинові, передні і задні. Вони фіксуються, одне фіксується, одне фіксується тільки. Так, наступне. У Китайського пилососа також прорезинові. Ну, бачите, вони там традиційного такого виконання, вони залізні, така обойма має. Також фіксуються вже два передніх. Задні також прорезинові. Немає у мене претензій до коліщат пилососа. А тепер я хочу включити пилососи, щоб ви побачили, яка різниця в керуванні. Це GAS 35. Це італійський пилосос. Тут дуже просте керування. Перше, це безпосередня робота. Друга, це робота з підключенням електроінструменту. І це виключене. Дуже все просто і зрозуміло. Ми включаємо. Перекриваємо. Чому мені подобається саме СВЦ? Тому що ви, коли під'єднали, наприклад, болгарочку і ріжете делікатний різ, то, наприклад, АФЦ, ну, пилосос Bosch АФЦ, він постійно підтрушує через деякі періоди. І через шланг передається вібрація. Тут же, якщо пилосос не засмічений фільтр, то вібрація ніякої не передається, а він починає струшування. А якщо ви перекрили повітря примусово, або воно так засмітилося, що він не тягне і він сам примусово автоматично включається. Тому ви можете використовувати для перекриття повітря ось такий приспособу, яка ставиться як насадочка. А можете просто рукою перекривати, а можна не перекривати, він сам почне струшуватись, коли засмітиться так, що вже буде погано тягнути. Наступне. Це китайський пилосос Bosch. У нього, ну, такий самий клавіша, робота з інструментом, нема роботи і безпосередня робота постійна. Бачите, тут, щоб ця насадочка не впала зі стіни, бо вона присмоктується, звісно, треба в такому режимі їх застосовувати. Тут додатково є регулювання. Ну, як особисто мені, я не розумію, для чого це регулювання. Якщо ви хочете зменшити повітря на всіх, ну, є отака насадочка, яка може там додавати, змішувати повітря і буде всмоктування менше. Але, в принципі, якщо воно є, ну не викидати ж, хай буде. Але зазвичай працюють на максимальних обертах. Тут є автоматичний режим струшування і примусовий режим струшування. Давайте подивимося, як вони працюють. Включаємо. Щось він так жалобно.
Два рази тільки. Ну, як на мене, трошки тупенький режим роботи. Ви бачите, я перекриваю повітря в автоматичному режимі, а він не струшує, він щось чекає. І тільки потім він починає частково струшувати. Але, в принципі, при роботі, коли він постійно підтрушує, це нормально. І ще я хотів подивитися, наскільки тут оці баки, наскільки вони міцні, наскільки вони втягуються при перекритті. Ну, це довговічність баку. Давайте включимо, подивимося. В принципі, він трошки-трошки вжимається. Повірте, є такі пилососи, що вони зжимаються сантиметрів на 5. Так, давайте тепер по Бошу включимо. Приблизно однаково, значить, якість, товщина пластику тут достатня, і він переживе, ну, довгий час роботи. До речі, об'єми цих баків у них приблизно однакові. Там щось на 3 літра з 400 відрізняється. Чому 400 для мене не зрозуміло. Що за показник? Ну тут понятно, 35 літрів бак. Ну тут же не 400 літрів бак. Ну, а яка уніфікація? Bosch, яка уніфікація? Чому 400? У вас є пилососи 15, у вас є пилосос 20, у вас є пилосос 25, 35, був 50, це по об'єму, ну і зараз 55, по-моєму, є, да, і рідко його купляють італійський. А чому 400? Де тут 400 об'єм? Тут що, якась тележка прив'язується? І ще мало хто знає про ось таку фішечку. Подивіться, тут є безпосередньо можна виключити роботу СФЦ+. Оце роботу цього автоматичного струшування. Якщо ви виключили, він буде працювати в звичайному режимі і взагалі він не буде струшувати, поки ви не включите цю клавішу. Є в китайському пилососі є одна велика перевага, якої немає в СФЦ, яка є в МФЦ, ну він доволі дорогий. Тут іде антистатичний шланг. І весь він зроблений, щоб боротися зі статикою. Для чого це важливо? Коли ви працюєте з деревом, безпосередньо стружка, там, наприклад, машина у вас, шліфмашина по паркету, то, звісно, тут теоретично ви можете зберігати всередині той пил, який накопичився на ніч. І він теоретично не загориться. А тут же дуже небезпечно залишати на довгий час древісну стружку, ну і пиломатеріали. Тому обов'язково, якщо ви виконали СВЦ роботи по дереву, обов'язково відразу віднесіть і викиньте той стружку, ту, яку ви всмоктали. Ну ось і все порівняння. Я віддаю особисто для себе безперечну перевагу італійському пилососу. Але це добре, що з'являються конкуренти, незрозуміло для чого вони роблять цю конкуренцію між пилососами. Але у Боша є які думки. Я сподіваюся, що надалі вони все ж таки будуть розміщувати виробництво в цивілізованих странах, демократичних країнах. Ну а так, звертайтесь до мене, надам любі консультації по інструменту Bosch, по плиткорізам, ви знаєте, до кого звертатися. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброї, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!